І так, всім привіт! Сьогодні я буду повторювати, ну, всякі іспитання на Minecraft PE, ну, тобто Minecraft на телефоні. Ну, спочатку я вирішив попригати, ну, слайм блок чомусь не поставився. Давайте попробуємо WaterDrop. А ну, як думаєте, зможу я? Да, я зміг. Я ніколи WaterDrop не робив. Ну, я робив пару попиток, але, ну, давненько. Але в мене не виходило. І ще раз зміг. Дві з двох попиток, це як? Ну, тобто, йо. Так WaterDrop це не так то й складно. Як ви бачите. Ну, я можу WaterDrop робити. Йома, я навіть не знав, що я такий вотердропер. Хе-хе. Ну і давайте ще пару раз спробуємо зі слаймом. Ні. Попитка ще одна. А блін, як закарабкати сюди. Ні, нічого не виходить, абсолютно. Так, ну, давайте ще раз спробуємо. Як це взагалі зробити? От знайдіть мені ту людину, яка зможе зробити це. І зараз я повторюю ну, життєву ситуацію. Гравій попробувати. Ну, о, в мене вийшло! В мене вийшло зламати гравій факелом. Ну, потрібна скорость рук доволі велика, тому що, ну, потрібно тільки зламав гравій, потрібно зразу натиснути на блок, щоб поставити факел, тому що це мега складно. Я ще вирішив спробувати попаркурити. Ну, попиток дуже багато. Ну, ось тут попиток багато, ви бачите. І ще десь два рази, ну, і ще десь так само приблизно я вирізав. Ну, тобто за кадром лишилося багато попиток. Ну, тобто це мега складно, цей паркур. А ще в кінці потрібно впасти в ямку з водою. Як ви бачите, ну там. Ой, це мега складно. Ну, я, в принципі, піду. Ну, а ви можете подивитися, як я паркурю.
Ну і як ви зрозуміли, попаркурити в мене не вийшло. Ну, це складно якось, не знаю. Закінчив я таким чудесним вотердропом. І пишіть в коментарях, що знімати. Ну, тобто, у вас буде два варіанти. Або Trinity, або Майнкрафт. Пишіть в коментарях.